Неминучі тайфуни призвели до того, що річки та водосховища вийшли з берегів, спричинивши смертельні повені в центральному Китаї. На провінцію обрушився новий тайфун, який приніс у країну ще більше дощів. За повідомленнями ЗМІ, через зливу за 3 дні в Zhengzhou, столиці провінції, випала місячна норма опадів. Потім шторм пішов на північ і за 2 години випало 30 сантиметрів дощу на місто Xinxiang. Мережа річок і водосховищ регіону вийшла з берегів, а паводкові води затопили транспортну інфраструктуру та будівлі, опинились у пастці майже мільйон людей. Зараз синоптики спостерігають за розвитком тропічного циклону. Після виходу на Японію, Філіппіни та Taiwan тайфун досяг узбережжя східного Китаю в лютому з тривалим вітром, еквівалентним урагану категорії 1. Десятки тисяч людей евакуювалися з Шанхаю напередодні шторму, який приніс сильний вітер і проливний дощ. Супутникові знімки показують, що шторм рухається вглиб країни на північний захід.